Павло Дрьомов, Юрій Іванников, Олександр Іваншук, Володимир Лоза, Володимир Маслов, Олександр Орлов, Костянтин П'ятаков, Володимир Піскун, Михайло Ришелян, Сергій Шикула, Валентин Скребнєв, Олександр Фомін. Герої афганської війни, нагороджені посмертно. Більшості з них ще не було і двадцяти, а вони вже воювали за мирне небо над Афганістаном.
К сожалению, любая война – это горечь потерь. двенадцать наших стахановчан, земляков, не вернулись с этой войны. И как вечная память о них мы установили в центре нашего города памятный знак. Он будет доказательство о том, что мы всегда помнили и будем помнить о наших погибших боевых товарищах.
На церемонію вшанування героїв, загиблих в Афганістані, завітав міський голова. Він зазначив, що подвиги молодих хлопців гідні поваги, а пам'ять про них залишиться в серцях кожного з нас.
Ребята, которые погибли, многим из них не было даже двадцати лет. В каждой школе у нас сегодня, э, там, где они учились, у нас есть уголок, именно уголок героя, там, где висит его фотография. Говорят о том, какой он был человек, какой подвиг он совершил в своей жизни. И сегодня мы чтим память для того, чтобы наше будущее поколение помнили и знали о том, что на нашей земле, в нашем городе живут такие герои, жили такие герои.
Мітинг на честь загиблих в Афганістані зібрав чималу кількість стахановчан, але немає таких слів, щоб заспокоїти біль від втрати батьків загиблих юнаків, повернути здоров'я тим, хто приїхав з цієї війни.